Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку – мистецтво і медіа. Мета – прослідкувати зв'язок життя людини, зокрема у сфері мистецтва, з технічними засобами та каналами комунікації. Сьогодні важливу функцію сполучної ланки між отримувачем даних та їх надсилачем виконує медіа, що в перекладі означає посередник. Це засоби передавання, зберігання та відтворення інформації, призначені для її донесення крізь просторові, часові чи інші перепони. До таких засобів належать радіо, телебачення, інтернет, знімні носії інформації, що формують особливе середовище комунікації. Життя сучасної людини неможливо уявити без техніки. Ігрові приставки, електронні книги, мобільні телефони, комп'ютери, ноутбуки. Ми можемо слухати музику не лише вдома, а й в будь-якому місці та у будь-який час за допомогою гаджетів. Ми дізнаємося про твір мистецтва, знаючи лише його назву. За допомогою техніки можна не лише спілкуватися, а й відвідувати віртуальні концерти, здійснювати віртуальну подорож до різних країн світу, переглядати вистави, малювати картини і так далі. Якщо є певні захоплення, можна знайти однодумців з цього питання і переглянути їх блоги. Звернімося до словничка. Блог в перекладі з англійської мови мережевий журнал чи щоденник подій. Це веб-сайт, на який додаються короткі тимчасові записи, зображення чи мультимедіа.
Всім привіт!
Привіт.
Всім привіт!
Вести блог – це дуже цікаво, але треба навчитися знімати відео, опанувати програми для його монтажу та обробки, розібратися з тонкощами публікації відео на різних інтернет-платформах. Переглядаючи блоги, можна дізнатися багато корисного, наприклад, про те, як за допомогою музики можна тренувати мозок, знімати стрес або гамувати біль. Іноді блогери проводять стрім, з англійської мови «потік». Це прямий ефір на інтернет-сервісі. Блогерами можуть бути не лише дорослі, а і діти.
Всім привіт, з вами Лера, і сьогодні ми хочу вам розказати декілька порад для початкових відеоблогерів. Я не є популярним блогером, але у мене є декілька порад для вас.
Блогерами можуть бути люди будь-яких професій. Музиканти, співаки, композитори також ведуть свої блоги. В них вони розповідають про музику, яку написали, проекти, в яких беруть участь. До прикладу, сучасний український композитор, піаніст-віртуоз, фіналіст шоу «Україна має талант» 2012 року Євген Хмара в своєму блозі презентує свої виступи, які проходять в Україні та за кордоном. Один із його виступів, який відбувся у Палаці «Україна» в 2018 році, зібрав близько 3900 глядачів.
Перегляньте ролик «Початок пригод» з відеоблогу «А що як» та поміркуйте, чи впливає медіаконтент на ваше життя, і якщо впливає, то яким чином?
Будьте чемними з тіткою Лолітою.
Побачимось за тиждень!
Ми любимо вас! Приїхали. Тут навіть інтернету немає. Цілий тиждень без тіктоку.
Знайомтесь, це Марічка, головна героїня цієї історії. Вона не випускає з рук смартфон та в курсі всіх трендів. Марічка носить футболку «Дівчата рулять», слухає Білі Айліш та завжди бореться за справедливість. А ще Марічка дуже любить свого молодшого брата, але інколи хоче відірвати йому голову через його зарозумілість.
Цілий тиждень без мого електросамокату, без динозаврів.
Марку, ну які динозаври? 21 століття на дворі. Живи реальним життям. Реальним життям це ти про свої соцмережі,
а динозаври вічні.
А це Марк, і він теж головний герой. Він знає все про динозаврів, але майже не має справжніх друзів. Марк мріє відкрити нового динозавра та назвати його на честь своєї улюбленої сестри. Хоча їй ця ідея чомусь не дуже подобається.
Дивні дива.
А якби не пандемія, поїхали б, як завжди, на Джарилгач чи в Карпати, Мої любі племіннички-варенички.
а не до божевільної тітки в поле. Я чув, що вона відьма.
А це тітонька Люліта. І вона справді тітка Марка та Марічки. Люліта трішки відьма, трішки вчена, трішки авантюристка. А ще вона єдина й неповторна директорка школи неймовірних відкриттів. Це школа, в якій замість уроків справжні дива та пригоди. Хоча давайте без спойлерів. Зараз все самі побачите. <clears throat> Вибачте, забув представитися. Мене звуть Класний Голос. І саме я розкажу вам цю неймовірну історію.
Класний голос? Серйозно? Отже задавака. Фу, таким бути.
А що як? У часі мандрувати. А що як? Таємниці відкривати. А що як? Це не можна розказати. А що як? А що як?
Це місце, з якого починаються всі уроки, тобто пригоди учнів школи неймовірних відкриттів. Ех, от би в мене був такий клас. Звичайно, як і в будь-якій майже казковій пригоді, у нас є двері, які не варто відчиняти самим.
Влаштовуйтеся, зараз принесу печиво та чай.
Ти тільки поглянь, це ж справжній трицератопс.
Ми опинились в твоїй мрії. Динозаври є, а от вайфаю тут немає. Що це за школа? І як можна навчитися чомусь без вайфаю?
Я б краще цього не робив.
Не такий же ти і класний. Ми маємо терміново дізнатися, що за цими дверима. Маля, ти тільки поглянь! Я такого і у кіно не бачив.
Які неслухняні діти, але на майбутнє самим цього краще не робити. Поки що. Це двері часу.
Двері часу?
Так, і ними треба користуватися дуже обережно. Ви ж не хочете, щоб вас засмоктало у щілини між часово-просторовим континуумом? Ну, або щоб з нашого часу зникли, наприклад, смартфони.
Як динозаври?
Майже.
Тільки не це!
Круто! Це в який рік треба відкрити двері?
Ще раз, самостійно двері не відкриваємо. Добре, зараз п'ємо чай, а потім я вам все розкажу. А Льоня покаже.
Хто покаже? З'їж мене, алозавр, це ж справжній робот.
Льоня, неси морозиво.
Знайомтеся, це Ілон. Розумний робот-помічник, якого створила тітка Люліта.
Для друзів Льоня.
Льоня — це і Вікіпедія, і швейцарський ніж, і купа несподіванок. З ним не пропадеш під час найзахопливішої подорожі часом. Здається, вся команда в зборі, тож можна починати нашу першу пригоду.
Тітонько, скажіть правду, ми в Хогвартсі?
<laughs> Ні, Хогвартс – це вигадка, а школа відкриттів справжня.
Справжня.
Як перевестися в вашу школу? Чому батьки не привозили нас раніше? Чи можна побачити живого динозавра? Коли перше заняття?
Не давайте йому більше печива, він збуджується від цукру.
Мої учні не сидять за партами. Вони подорожують часом та дізнаються про те, наприклад, хто придумав Wi-Fi чи зубну щітку з власного досвіду.
Тю, а чому просто не погуглити?
А навіщо, наприклад, люди подорожують світом, якщо можна просто зараз дивитись в інтернеті фото та відео з будь-якої країни?
Марічка таки робить.
Google – чудовий винахід людства, але найкраще запам'ятовується те, що бачиш на власні очі, те, що можеш відчути, до чого можеш доторкнутися. Саме такі речі залишаються в пам'яті назавжди. Саме такий досвід змінює тебе зсередини та надихає на те, щоб самому винайти щось неймовірне. Прошу.
У часі мандрувати, таємниці відкривати, це не можна розказати.